Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. В Україні розробляють стратегію зайнятості населення. Про це повідомило Міністерство економіки. Її метою буде підтримка економічного розвитку шляхом зниження рівня безробіття, забезпечення рівного доступу до якісних робочих місць та підвищення гнучкості ринку. Наразі ринок праці в Україні переживає серйозні виклики від структурних змін в економіці і демографічного спаду до масової міграції через війну та впливу технологій. Згідно з прогнозом ен бе у, рівень безробіття цього року становитиме понад десять відсотків, а за даними Державної служби зайнятості дві тисячі двадцять четвертого року майже триста дев'яносто тисяч людей офіційно зареєструвалися як безробітні. Однак їх реальна кількість є значно вищою. Ось як про ситуацію на ринку праці розповіла заступниця міністра економіки Тетяна Бережна.
Приблизно дев'ять мільйонів офіційно зареєстрованих працівників, більше двох мільйонів безробітних, але також в цьому дослідженні є інформація про те, що досить велика кількість людей в Україні, а це близько восьми мільйонів, це люди, які економічно неактивні. Тобто це ті люди, які не шукають роботу, не займаються підприємницькою діяльністю, не працюють, можуть час від часу не систематично підпрацьовувати, але це люди, які переважно не видні економіці. І зрозуміло, що ця, цей факт підтверджується не лише дослідженням Міністерства економіки, а також і дослідженнями, які ми проводимо серед бізнесу. Коли бізнес говорить про те, що їхньою найбільшою проблемою є брак кадрів.
Отже, чи потрібна Україні стратегія зайнятості населення і чи буде складно її втілити в життя? Про це будемо говорити з нашим сьогоднішнім гостем. Це Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пан Олег з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Щойно, щойно ми послухали е, виступ, ну, фрагмент Тетяни Бережної, і, чесно кажучи, мене вразила ця цифра у вісім мільйонів людей, які економічно неактивні, тобто їх не бачить українська економіка, вони ніяк там не відображаються і, відповідно, не платять жодних податків.
Я вас також вітаю.
А як так сталося, на вашу думку, що така величезна кількість людей є от економічно неактивними?
Ну, дивіться, е, загальна кількість безробітних в Україні і е, загальний обсяг економічно неактивного населення – це є експертна оцінка. Тому що в нас останній раз перепис населення робився в двохтисячному році, і е, то, що на сьогоднішній момент ми оцінюємо, скільки на сьогоднішній момент проживає е, населення в Україні, це виключно, ще раз говорю, експортні розрах-, експертні розрахунки. Ну, е, нагадаю, що у е, двохтисячному році у нас було сорок два мільйона.
Чого, власне, ми починаємо з загальної кількості населення? Тому що від того ми з вами перейдемо до працездатного. Десь приблизно тридцять сім мільйонів та цифра була експортна цифра в документах нашого уряду десь станом на двадцять перший, початок двадцять другого року.
Це до початку повномасштабного вторгнення, який змінив багато доль, як ми знаємо.
Так, до початку тридцять сім мільйонів, так. За офіційними даними Організації Об'єднаних Націй, Україну покинуло в якості біженців шість і вісім мільйона людей. З них приблизно порядку чотирьох мільйонів е, працездатного населення. Е, до активної фази бойових дій в двадцять другому році на тридцять сім мільйонів населення, а зараз у нас з вами десь приблизно, якщо рахувати з тими всіма цифрами, які я говорю, порядку тридцяти, ну двадцять дев'ять тридцять, грубо. До активної фази бойових дій у нас було вісімнадцять-вісімнадцять з половиною мільйонів людей, що знаходилися в працездатному віці. І коли пані Бережна говорить про вісім мільйонів людей, що не бачать економіки, вона, напевно, згадує ті цифри, які були тоді. Тому що, якщо врахувати, що в нас з вісімнадцяти чотири мільйонів поїхало, то от, напевно, ближча цифра до реальної кількості працездатного населення, що лишилося в Україні, це десь порядку чотирнадцять з половиною мільйонів. З них, з тих чотирнадцяти з половиною, шість з половиною в нас офіційно працює в бізнесі і є платниками податків, і порядку трьох мільйонів у нас бюджетників. Ітого дев'ять з половиною мільйонів людей, що в нас офіційно платять податки з тих чотирнадцяти з половиною, які, ну, по попередніх розрахунках є е, працездатним населенням. Тобто, якщо ми з вами беремо ті всі цифри, то е, економічно неактивних у нас не вісім, а п'ять з половиною. Ну, знову ж таки, так, це у нас так.
Десь так, так. Але виходить, що лише дев'ять мільйонів людей платять податки, так, з усіх.
Так. Значить, дивіться, з тих, з тих п'яти з половиною мільйонів, значить, є різні оцінки кількості безробіття в Україні.
Угу.
Е, Національний банк України сказав, що буде десять мільйонів, десять відсотків безробітних. Це десь приблизно, я би сказав так, це не безробітні, це е, радше е, там є певні вимоги, які конкретно людей відносять до безробітних, і є методика Міжнародної організації праці, але е, цифри є різні, і давайте зійдемося десь приблизно на один і вісім — два мільйона безробітних, які на, на сьогоднішній момент реально не мають роботи.
Є ж просто такі ще категорії, наприклад, так, коли людина безробітна і вона офіційно безробітна, вона зареєстрована, так, і там може отримувати якийсь період виплати, їй шукають роботу, там центр зайнятості і працює ця вся система. Але ж є і такі люди, які офіційно якби не зареєстровані як безробітні, наприклад, але вони працюють неофіційно. Ось їх українська економіка якось може відстежити?
Ну, дивіться, значить, ми з вами зараз переходимо до дуже важкого питання, яке називається детінізація української економіки. І тут, на жаль, ситуація є, знову ж таки, то, що ми з вами говоримо про безробітних, це є методика Міжнародної організації праці, це є, знову ж таки, експертні оцінки, тому що офіційно зареєстрованих у нас там трошки більше трьохсот тисяч людей. При тому, що реально, ну, дійсно, десь один і вісім — два мільйона безробітних. Для ефективного відновлення економіки України, це цифри, до речі, які і нам наші партнери говорять, і Міністерство економіки порахувало, нам треба додатково чотири мільйони робочих рук, чотири з половиною. Ну, тобто це практично те, що ми втратили в зв'язку із початком активної фази бойових дій. Для відновлення економіки до того ж рівня нам треба їх, ну, відновити. Тобто, от рахуйте, чотири мільйона нам треба, при тому, що в нас там п'ять з половиною економічно прихованих.
От я якраз хотіла, да, це і уточнити. Тобто теоретично ці люди є в Україні.
Правильно, але в чому є момент? Момент полягає в тому, що завжди є певна категорія людей, яка не працювала і працювати не буде. Є категорія людей, які приїжджають з місця на місце. Є категорія людей, які формально рахуються працездатним населенням, але по своїх професійних здібностях, по своїх особливостях не готові піти на ту роботу, яка сьогодні пропонується суспільством, пропонується економікою. Для прикладу, ви згадували, і, до речі, пані Бережна про це говорила, в Україні є надзвичайно велике структурне безробіття. Що це означає? Це означає, що в нас по деяких видах людської діяльності, по деяких видах спеціальності є величезний дефіцит. Тобто це робітничі спеціальності, це станочники, це інженерно-технічний, конструкторський персонал, це водії великовантажних автомобілів, їх днем з вогнем не знайдеш на ринку праці. І є величезна армія людей, що мають вищу освіту, що мають дипломи економістів, юристів, перепрошую, журналістів, які, та, які, та, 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 які на сьогоднішній момент, та, як,
Таких популярних свого часу напрямків, куди йшли всі. Зараз це багато айтішників, наприклад. Так.
ну, з айтішниками ситуація трошки інша. Я би сказав, що якраз достатньо велика категорія цих людей сьогодні знаходиться в тіньовому секторі економіки, тобто вони працюють.
Е, але е, ота когорта е, професійних економістів, юристів, вони сьогодні не працевлаштовані і працевлаштованими навряд чи будуть. Такої кількості людей таких спеціальностей суспільству немає потреби. В той же час, ще раз говорю, про ну, робітничих спеціальностей катастрофічно не вистачає. І, власне, коли ми з вами говоримо про стратегію е, працевлаштування, про ті документи, які зараз готуються, вони в першу чергу мають е, мати під собою, по-перше, чітке розуміння, що потрібно для ринку праці, і що треба зробити для того, щоб сформувати оцю професійну орієнтацію для молоді, для тих категорій людей, які шукають роботу і знайти не можуть. Тобто в будь-якому випадку треба систему е, перекваліфікації, треба систему е, інклюзивної підготовки е, людей до нових спеціальностей, які потребують сьогодні ринку. Ну і ще один момент, напевно, який також варто зазначити, е, знову ж таки, від українських демографів, від українських економістів, які займаються власне ринком праці, є дуже цікаві дані про те, що для того, щоб забезпечити відновлення Україні, їй треба щороку завозити чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч трудових мігрантів е, з інших країн.
А Україна до цього кроку готова, на вашу думку? Ми знаємо, що вони є. Ну, принаймні, от в Києві ми знаємо, що є такі мігранти, але це не масове явище, так?
Це таке, це таке, це таке, це таке складне питання. Ну, дивіться, в якості прикладу можу вам привести е, деревообробне підприємство на Закарпатті, яке офіційно подало заявки і працевлаштувало сто п'ятдесят людей із Бангладешу. Просто тому, що на Закарпатті на сьогоднішній момент знайти е, людей е, в робітничих спеціальностей, які не потрапили під мобілізацію, є достатньо складно. Тобто питання мобілізаційних речей, воно також дуже сильно змінює структуру ринку праці, який є на сьогоднішній момент.
Бо, знову ж таки, офіційно, якщо працевлаштування, та, то це, відповідно, ця людина вже видна економіці і зареєстрована офіційно.
Тобто, так, безперечно, так, так, безперечно.
Угу.
І, до речі, коли ми дивилися на коментарі власників цих компаній, які, власне, завезли сюди трудових мігрантів, вони сказали прямим текстом, що якщо, наприклад, брати місцевого мешканця, то зранку на наступний день після початку роботи підприємства буде стояти Т Ц К С П на прохідній, і підприємство працювати далі не буде. Ну, тобто, треба чітко розуміти і ті речі також, і ті ризики. Але для відновлення України, ще раз повторюю, от є такі цифри з приводу такої кількості безробі... такої кількості трудових мігрантів. Оті всі особливості, які ми з вами говоримо, вони, безперечно, повертають е, нашу, так би мовити, увагу на ту категорію людей, що покинула Україну, там все-таки чотири мільйони е, працездатного населення, шість і вісім тих, що виїхали, там є діти, тобто там є дуже цікавий, е, скажімо, масив людей, які могли би повернутися. І в Україні однозначно вже сьогодні створене ціле міністерство, яке має займатися тою проблематикою. Але дивіться, знову ж таки, по дослідженнях демографів, по проведенню соціологічних досліджень серед наших мігрантів, є е, декілька речей, які потрібно знати. Чим довше продовжується активна фаза бойових дій, тим менша кількість людей готова повертатися назад в Україну. Все дуже...
Чи варто це враховувати ось у цій стратегії, про яку кажуть у Мінекономіки?
Так, дивіться, в чому є проблема? Проблема полягає в тому, що люди працевлаштовуються, люди, скажімо так, влаштовують дітей в навчальні заклади, люди е, знаходять, ну, в кінці кінців знаходять роботу по своєму фаху, і таким чином вони з біженців стають е, офіційними, легальними, працевлаштованими е, представниками в тій країні, до речі, які сьогодні демонструють максимальне спрощення отримання трудових віз для українських мігрантів. І е, дивіться, якщо станом, я бачив дослідження дуже цікаві, на початок двадцять третього року порядку п'ятдесят відсотків українців були готові повернутися, десь відсотків десять-дванадцять говорили, що вони не повернуться, і е, залишок вагався, то от дослідження середини двадцять четвертого року, а зараз ситуація, розумію, що буде гірша ще, розділила приблизно порівню тридцять, тридцять, тридцять. Тобто тридцять сказали, що вони вже не повернуться, тридцять вагалися і тридцять готові були повертатися. Тобто, чим довше ми бачимо динаміку, продовжується процес активної фази бойових дій, тим менше шансів, що громадяни України, які виїхали за кордон, будуть повертатися. Тим більше треба розуміти, що українець є максимально комфортний для будь-якої країни в якості мігранта, тому що, на відміну від мігрантів з Близького Сходу, які створюють замкнуті земляцтва, які привносять в ті країни свою мову, свою релігію, українець дуже швидко розчиняється серед соціуму, і через деякий період часу він практично його важко відрізнити від корінного населення.
Я про це теж, до речі, чула саме від європейських експертів, що українські іммігранти, насправді Європа в них зацікавлена, щоб вони там...
І вони є, і, і в зв'язку так. Так, і в зв'язку з цим український мігрант є надзвичайно привабливим з точки зору, ну, е, покращення крові, вибачте, будь ласка, європейського населення.
Угу.
А якщо ми з вами ж подивимося на ситуацію в Україні, вона є достатньо важкою ще й з тої точки зору, що в нас якраз зараз є величезна демографічна яма, це е, приходять до трудової діяльності ті, хто були народжені в дев'яності роки, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, коли був дуже великий спад народжуваності. Зараз бойовими діями і різким зменшенням середнього віку життя чоловічої статі ми цю демографічну яму ще поглиблюємо. І ми однозначно будемо з вами мати надзвичайно великі проблеми. І, до речі, по кількості природнього, скажімо, вимирання української нації, це є надзвичайно велика проблема. Так що, до речі, по кількості народжуваності в українських сім'ях ми на сьогоднішній момент є приблизно на тому рівні, на якому є стара Європа. Тобто там менше нуль цілих сім десятих дитини на сім'ю. При тому, що, наприклад, Південно-Східна Азія, там вісім-дев'ять дітей, середня статистична сім'я. Тому, коли ми з вами говоримо про майбутнє України, про відновлення України, треба завжди пам'ятати наступне, що інвестиції – це гроші, які е, будуть давати дохід тільки в одному випадку, коли на ті робочі місця, що будуть створені за рахунок цих інвестицій, буде кому працювати.
І тут, перш ніж та, піти далі, я хотіла у вас ще про цей момент розпитати з детінізацією, бо все ж таки є це явище в Україні, наскільки воно є масштабним?
Якщо так,
Тобто, грубо кажучи, це люди, які працюють, але при цьому працюють неофіційно і не сплачують за це податків. Ні вони, ні їхні роботодавці. Що робити з цим сектором?
ну дивіться, немає країни в світі, яка б не мала тіньової економіки.
Але масштаби, масштаби, напевно, відрізняються.
Ну, немає. Правильно, масштаби різняться. Ну, тобто є такі сфери діяльності, які ніколи в житті не будуть, ну, торгівля наркотиками, сто відсотків. Правда, там нелегальна торгівля зброєю, там види якихось критично несоціальних послуг і так далі. Але е, у нас з вами е, в середньому десь приблизно тіньовий сектор економіки в цивілізованих країнах це п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Е, в Україні е, до активної фази бойових дій було тридцять чотири відсотки тіньової економіки. Зараз по різних експертів десь тридцять сім тридцять вісім до сорока. Тобто, якщо рахувати гроші от зовсім примітивно, то у нас з вами дохідна частина державного бюджету два і два трильйона, а тіньова економіка не доплачує один трильйон гривень щороку в державний бюджет. Ну, от щоб так, зовсім примітивно. Тобто, е, на сьогоднішній момент реальне, ну, працевлаштованих в тіньовому секторі економіки, ну, от рахуйте там два з половиною-три мільйони людей.
Е, коли ми з вами говоримо про тіньову економіку, треба розуміти, що це ну, не зовсім там чорне-чорне, та, а в тому числі це і е, сіренькі підприємства, які платять своїм працівникам мінімальну заробітну платню, з неї платять податки, всі останні дають в конвертах. Це ж теж тіньова економіка, правда?
Тобто це ще досі є явище.
Та я думаю, що це явище на сьогоднішній момент є достатньо розповсюджено. Давайте будемо відверті. Таким чином, роботодавець мінімізує свої видатки, пов'язані з єдиним соціальним внеском. Ну, він, безперечно, робить медвежу послугу для працівника, тому що по проходженню там тридцяти п'яти років страхового стажу людина приходить в пенсійний фонд, хоче отримати пенсію, отримує пенсію там на рівні там шести, шести з половиною тисяч гривень по одній простій причині, тому що в нього середня заробітна платня була нижча, ніж середня по державі на той момент. Ну, тобто є величезні питання, і це питання е, відповідальності людей, але і це питання економіки України, тому що з чогось треба, ну, з чогось треба утримувати велику армію, тому що, ну, наш агресивний сусід ніде не щезне з мапи світу. Треба буде однозначно е, з чогось утримувати соціальний блок. А е, давайте не будемо малювати собі ілюзії. Як тільки е, наступить хоч якесь перемир'я і буде е, припинена активна фаза бойових дій, наші з вами партнери однозначно будуть зменшувати макрофінансову допомогу.
І Україні треба буде зібратися ще більше і напрацьовувати якби, і свою оборонну сферу, в тому числі, так.
Власне, за що і мова, так. Тобто сьогодні ми маємо макрофінансової допомоги сорок мільярдів доларів на рік. Тобто приблизно це там один і сім трильйона. Якщо макрофінансова допомога почне об'єктивно знижуватися, цей різничку треба буде активно шукати десь всередині країни. Тому що знижувати видатки на безпеку оборону, при тому, що війна може відновитися в будь-який момент, а гарантії безпеки у нас з вами є доволі примарні поки що, ну принаймні то, що я бачу. Бо ні один нормальний експерт не може нормально пояснити, що він розуміє під терміном гарантії безпеки. Тому що в усіх абсолютно різне бачення, що це таке. А, а щось на кшталт там п'ятої статті угоди про НАТО для України, яка не є і не буде членом НАТО в найближчій перспективі, ну це, на мій погляд, абсолютно примарна річ. Тому, коли ми з вами, так, коли ми з вами говоримо про перспективи ринку праці, то треба розуміти, що ті всі речі, вони ж об'єктивно будуть давити на цей ринок.
Пане Тата.
І е, ота стратегія, про яку ми зараз з вами говорили, ну дай Боже, щоб вона дала відповіді на ті запитання, які ми підняли з вами.
Фінальне запитання до вас, пане Олегу. Як ви вважаєте, в Україні є майбутнє і чи є взагалі вихід для української економіки без залучення мігрантів? Бо це теж така тема трохи чутлива для українського суспільства, але ми сьогодні почули від вас аргументовану відповідь про те, що ці робочі руки, вони просто необхідні для виживання української економіки.
А ми зможемо створити в країні умови, які е, будуть привабливими для наших е, співгромадян, які виїхали за межі країни.
Тобто або-або, так?
Якщо створимо, так, якщо створимо, якщо створимо, і якщо це буде більш привабливим, ніж перебування в тих країнах, де вони є, а хто б там мені що не розказував, будь-який мігрант завжди лишається людиною другого сорту в будь-якій цивілізованій країні, тому що він і зарплатню отримує меншу, і якості умови праці в нього гірші. Тобто є з чим порівнювати. Якщо Україна в стані створити умови, які будуть конкурентними, я думаю, що повернення українців це дасть якраз той, ну, той ресурс, який потрібний економіці України. Єдине, що треба чітко розуміти, що завжди буде виникати питання, де ви були під час війни і що ви робили, а не допомагали армії. Це також.
Ну, це вже, да, інше питання. Тут, я думаю, багато аспектів для обговорення.
А, на жаль, на жаль, ті всі речі, на жаль, ті всі речі, вони є, вони впливають на рішення цих людей однозначно.
Та вони впливають на рішення українців повертатися. Так. Дякую вам. Дякую, що сьогодні були з нами. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був сьогодні гостем нашої програми. На це, на цьому ми її завершуємо. І за е, посиланням, за ку ар-кодом, е, який ви бачите зараз на своєму екрані, ви можете зайти на наш YouTube канал і подивитися там ще більше наших випусків. А ми з вами обов'язково побачимося у наших наступних ефірах. До зустрічі.